Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульченко Анжела. Ми з півдня Одеської області. Сьогодні я вам розкажу про таку рослину, як калістегія. Мабуть, ви багато бачили пропозицій в інтернеті за цю рослину і такі фотографії, там бесідки обвиті цією калістегією, і такі квітки десь в діаметрі сантиметрів під 10. Скажу зразу, що то повна лажа, брешуть. Калістегія ось. Колись вона у мене росла дуже-дуже давно, я її купувала, ну, тільки коли починала купувати взагалі всі рослини. Кинулась теж на цю рекламу і купила. Тоді малесенький корінчик я купила за 50 гривень, це десь був рік 14-15, це, розумієте, це були величезні гроші на той час. Але ж я кинулась на рекламу і купила. Скажу, по-перше, що це, ну, майже звичайна берізка. Дивіться, листя її плететься, ось вона. Квіточки оці рожеві, трошки вони махрові в діаметрі, як бачите, ось вони. Ось мої пальці, ось ця квіточка. Це мені прислали в цьому році в подарунок. Не пам'ятаю вже хто, когось десь з дому брала квіти. І мені прислали в 100-грамовому стаканчику такий малесенький саджанець. Я його це тут тикнула тако. Він тут мені заважати не буде. Знаєте, викидати не викинеш, а думаю, нехай плететься, нехай росте. Скажу зразу, що вона веде себе в природі, як і звичайна берізка. Вона агресивна, вистрілює де попало, плететься де попало. І такої краси від неї немає, не знаю. У мене вона росла кілька років, я потім її викопала, викинула і все, тому що мене попередили, що вона повзе корінням. І я посадила її, купила спеціально для неї тазик такий пластиковий, вирізали дно, посадили. Скажу, що вона все одно потім почала вистрілювати мені. Ну, я її вивела, слава Богу. Ну, тоді ще в мене не було такого великого садочка, тому для мене було дуже цінний кожен метр землі. Зараз це в мене вже тут росте. Я посадила її ось на городі. Ось тут у мене город. Овочі пішли, ну тут трошки злаків. І ось тут посадила її тут під сітку, хай вона собі тут плететься. Якщо вона й буде вистрілювати, десь висипається, десь випалиться, то нічого страшного, в принципі. Ну і побачу, як вона себе веде, і заодно ви. Тому попереджую вас, що калістегія, ще й за такі кошти її пропонують, що там мама дорогая.
Тому ось вам показую. Нічого вона особливого собою не уявляє. Берізка, берізка, тільки трошки окультурена. Квіточки махрові, світло-рожеві, як бачите. Ну, і такої краси, як ото розказують в рекламі, немає. Не вірте нікому, ніякі бесідки вона не заплете. Якщо, можливо, вона буде рости у вас років 10, то може вона і заплете. І то вона, я ж кажу, вона вистрілює за метр, за два і далі, далі повзе. Тому це не факт, що вона ще заплете і бесідку, тому що буде заплітати все навколо себе. Ну, берізка, ви ж знаєте, як себе веде в природі берізка. Тому, друзі, не кидайтеся на рекламу. У мене тут, я повторю ще раз, у мене тут город, тому її тикнула, тут хай росте, побачимо. От про це хотіла вас попередити, тому що багато шахраїв, багато продають таке чорті що, а ще добре, якщо вони вам вишлють цю таку калістегію, а то може вишлють вам звичайну берізку садову та й все. Тому що коріння у неї одне і те ж. І як бачите, ось листя, вудина оцього, одне і те ж, та сама берізка. Ну, то, що квітне вона трошки гарніша, ніж звичайна берізка. Так що, друзі, от така вам калістегія. Я думаю, що ви всі бачили і чули її в інтернеті, пропозиції цієї квітки. Ну, зробила таке відео, щоб ви знали. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.